Шановні друзі, і сьогодні ми знову будемо говорити про шахраїв. Моя улюблена тема. От є такі не медики, там всякі там нутриціологи, будь-як називаються ці люди. А є навіть і серед медиків, які раптово прокинулись серед ночі і вирішили, що вони дуже добре орієнтуються в ендокринній гінекології, оцих всіх ендокринних речах, і дуже модно людям, які не є ендокринологами, не є гінекологами, гінекологами-ендокринологами, тобто фахівцями з вищою медичною освітою, хто має відповідну спеціалізацію, але вони раптово вирішили, що вони дуже добре орієнтуються в ендокринній системі. І вони інколи дуже успішні і популярні. От проблема шахрайства, впевнений, що це не тільки в нашій країні, що привабливими можуть бути люди, які впевнені в собі і які видають прості рішення. І отут от якраз, коли дуже сильно бракує знань, воно допомагає бути таким дуже простим і впевненим. Мало знань, більше впевненості і більше, відповідно, простоти. І от я часто таке зустрічаю, що все пояснюють, ага, от у вас міома матки, так, от вам там кажуть, складно, ми знаємо точно, звідки вона взялася, ну тобто нема пояснення чіткого, простого, і кілька теорій там різноманітних, дуже багато слів, а по факту ми не знаємо от міома матки, звідки вона береться. Це не тому, що ви щось погано робили, чи там трійки по біології отримували в школі, і це помста вам за це. Ні, насправді це захворювання, яке не має чіткої причини. І от такі от люди талановиті, вони кажуть, ну дивіться, тут же все просто. У вас естрогени, стрілочка вверх малюють на купі аналізів, які вам щойно призначили, і прогестерону мало, і треба просто відрегулювати от естрогени, якось так трошки знизити, от, а прогестерону трошки додати. Причому для регуляції використовуються часто біодобавки різноманітні, там дикий ямс чомусь він повинен прогестерон регулювати, незрозуміло <laughs> чому. Ну от, просто якщо вникнути, то насправді, от, якщо у вас є питання, я із задоволенням відповім в коментарях, тому що дуже багато різноманітних сценаріїв, як це зустрічається. І дуже просто, якщо знання достатньо, насправді ці всі речі спростовуються, тому що, наприклад, от дикий ямс – це дійсно джерело певне там прогестерону, от, але він сам не є сам по собі прогестероном. Це не означає, що ви ямс будете їсти у вигляді БАДів, і у вас одразу прогестерону буде дуже багато. Насправді він же ж також перетворюється, метаболізується, і це можна для прикладу привести будь-що в організмі, воно створюється з білків, жирів і вуглеводів. І якщо у нас випаде волосся, і ми почнемо посилено з'їдати більше білків, наприклад, із яких волосся будується, у нас волосся не виросте. Так же точно і все інше в організмі. Тобто, якщо ви просто елемент, із якого будується щось в організмі, додаєте, це зовсім не обов'язково, що у вас з цього гормона буде більше. Другий момент, що гормони, такі як прогестерон, вони можуть коливатися достатньо активно протягом доби. Період напіврозпаду прогестерону, наприклад, всього 5 хвилин, і тому його рівень може за годину змінюватись кілька разів, тому не завжди от отримані результати можна легко інтерпретувати, розуміючи ці всі особливості. Стосовно естрогенів те ж саме, тобто естрогени можуть бути достатньо високими під час овуляції, це максимальна кількість естрогенів виробляється яєчником, а точніше фолікулом домінантним, який несе яйцеклітинку, ту саму, яка може запліднитись. От, і його рівень падає в другу фазу циклу, його рівень значно менший на початку циклу. І всі ці речі треба враховувати, кореляції з ультразвуковими знахідками проводити, з клінічним оглядом. Тобто ендокринологія – це далеко не тільки те, що просто ми бачимо гормони, і там щось в квадратику обведено, або хтось стрілочку намалював. Все набагато складніше, і не тільки ці гормони, набагато більше гормонів можуть впливати в тому числі на прогресування міоми. Наприклад, якщо взяти от конкретно міому, це просто я для прикладу, так багато можна про інші захворювання також розповідати, що міома, по-перше, це тканина така, яка може сама продукувати ряд гормонів, і там багато десятків різних факторів росту, ендотеліальний фактор росту, васкулярний ендотеліальний фактор росту, фактор росту фібробластів і багато-багато інших, там різні матриксні металопротеїнази, їх косупресори, коактиватори, тобто дуже багато тканинних елементів, які приймають участь в прогресуванні міоми. Більш того, навіть прогресування міоми три типи є: це набряк за рахунок накопичення рідини, це розподіл клітин і ділення клітин безпосередньо, як пухлина росте, і це синтез екстрацелюлярного матриксу, і на кожний цей напрямок впливає дуже багато факторів, і далеко це не тільки те, що здати гормони в крові, і не стільки це. Не все в організмі взагалі залежить тільки від гормонів. Не всі гормони ми взагалі вивчили ще достеменно, і вони не всі далеко є частиною нашої рутинної практики. Не всі гормони можна піти просто в лабораторії дізнатись. Більш того, якщо ви візьмете просто з вени кров, це зовсім не означає, що точно такі гормони і в такому ж співвідношенні знаходяться безпосередньо в тканині матки. От, тобто проблема ще в тому, що не тільки рівні гормонів, а ще де от ці гормони знаходяться і де знаходяться ці рецептори, з якими пов'язуються ці гормони. Тому що, наприклад, взяти, якщо естроген, гормон основний дійсно репродуктивної системи жінки, естрадіол – основний гормон, їх кілька, є естрон, естрадіол, естріол, естетрол, бачите, 4 вже є. То є три типи рецепторів, і ці три типи рецепторів, вони по-різному діють. Тобто, якщо ми не знаємо, яка експресія рецепторів в кожній тканині, ми не можемо точно сказати, як цей гормон буде діяти на цю міому чи іншу хворобу жіночу.
Більш того, це все верхівка айсберга. Якщо взяти клітинний рівень, тобто це, що всередині клітинки відбувається, то там є косупресори і коактиватори, які впливають на взаємодію вже гормони, який поєднується з рецептором і транспортується в ядро клітини. От на цьому етапі, на етапі ядра, що там відбувається, то там може змінюватись на рівні синтезу різних ензимів, білків ситуація, враховуючи оці фактори, які діють всередині клітини. Тобто ми на клітинному рівні поки що навіть з наукової точки зору не можемо вивчити все остаточно. Отака от складна річ медицина в цілому. І знову ж таки ендокринологія дуже важлива. Я люблю ендокринологію. Дуже часто в гінекології є якийсь ендокринний компонент, але далеко не тільки ендокринна система, і нервова система, імунна система, інші системи також впливають на різні процеси. Кожний день в організмі людини, кожну секунду відбуваються мільярди різноманітних складних хімічних, фізичних взаємодій, реакцій, які, безумовно, проконтролювати на сьогоднішньому етапі і все це вкупу звести і проаналізувати не може жодний штучний інтелект, жодний суперкомп'ютер. От, тому медицина базується все ж таки на якихось доведених даних. Кожний аналіз має певні показання. Тобто, якщо ми робимо аналіз, то він повинен змінити щось в нашій тактиці. Тобто, якщо я роблю аналіз на естроген і прогестерон, я повинен точно розуміти, навіщо це мені потрібно. Я на основі цієї інформації повинен тоді щось лікувати. Якщо взяти міому, то часто цей аналіз взагалі ніякої інформації не несе додатково для того, щоб покращити ваше життя. От саме тому і потрібні лікарі, які розбираються більш глибоко в цих питаннях. Так, вони, можливо, бувають не дуже оптимістичними з точки зору знання, звідки це все береться і що з цим робити. Тобто є версії, є опції, але лікарі – це ті люди, хто мусить базувати з етичної точки зору, принаймні, принципом не нашкодити. Тобто наша мета – не нашкодити. А коли ми робимо зайві аналізи, якісь хибні висновки, якісь обіцянки незрозумілі отримують, це може бути заспокійливим для вас на першому етапі. Тобто, нарешті я побачила людину, яка от мені все роз'яснила. Це у мене просто естроген збільшився, там прогестерон. Ви заспокоїлися, отримали заспокоєння, звісно, але в довготривалій перспективі можете отримати купу БАДів незрозумілих, ви можете не отримати ефективне лікування, навіть хірургічного, якщо воно дійсно вам зараз потрібне. Ви можете відкласти там плани на вагітність через це, і потім вже може бути запізніло, тобто можна отримати дуже багато негативу. Тому, як по мені, і як воно правильно, на мій погляд, все, То людина повинна отримувати все ж таки об'єктивну і професійну інформацію, навіть якщо ця інформація не дає відповідей на всі питання. Це набагато краще, ніж просто отримувати неправдиву інформацію, сурогатну інформацію, яка вам не принесе точно користі. Ви будете просто в омані знаходитись, якби, ну, будете вірити у це все, але це принесе тільки такий тимчасовий психологічний позитивний ефект, який можна отримати і іншими, безумовно, шляхами. Будьте здорові та щасливі, пам'ятайте, що не все у нас отак от прогестерон, там, естроген, співвідношення, і от всі проблеми вирішуються тільки так. Тобто дуже треба насторожитись, якщо людина вам отаке от розповідає і так просто пояснює дуже складні речі, які досі медицина не змогла зрозуміти. Будьте щасливі та здорові і пишіть свої коментарі, що ви думаєте про це.